Моя учениця йде, останній школьний дзвоник. Йде в роздівалку передіватися. Хочу показати, як в Чехії проходить останній дзвоник. Останній дзвоник. А от ніяк не проходить. Отак. Ні душі, ні лінійки нема. Нема ні душі, ні лінійки. Нема нічого, так як в нас на Україні. О, моя Вікуся. Вікуся, що там? Нині тебе останній дзвоник, скажи пару слів. Як ти? Отак от дитина вийде з останнього дзвоника, як з обичного дня. Нема так, як в нас на Україні, там лінійки, лінійки нема, нема там якогось там виступу чи так далі. Просто обично батьки приходять, забирають дітей і на цьому все останній дзвоник закінчує. Збоку біля школи такий костел.
Вікуся, нині в тебе останній дзвоник.
Тут парковка. Йдемо на парковку. Поділися своїми емоціями, враженнями. Що ти можеш сказати? Ти сьогодні закінчила другий клас. Ти сьогодні закінчила вже другий клас. Все, починаються канікули два місяці. Як ти закінчила другий клас? З якими оцінками?
Всі одинички до три двойки.
Всі одинички і три двойки. Хочу сказати, бо тому що хто буде дивитися те відео, щоб ви розуміли, що дуже, що в них тут в Чехії, якусь забери руку, що в них тут в Чехії наоборот, якщо одиничка, двойка, то те саме, що колись у нас на Україні було п'ятерка і четверка. І я дуже довго привикав, бо тому що то наоборот. Я як чую одиничка, двойка, в мене зразу така негативна асоціація, але для дітей вже то є якби нормально, вони се тим радують і тішаться. І отак тут, коротше, все наоборот, все трошки по-другому. Ну, от такий от останній дзвоник. Фактично, можна сказати, ніякий, як обичний день. Кстати, давали Вікуся вам нині ті багети чи ні? Давали багети, так? На останній дзвоник давали багети. Така радість для дітей. І все, отак. Їдемо додому, коротше, їдемо додому.
Ти нічого не замітив?
Ну, які має гарні кульчики, я замітив, замітив. <laughs> Кульчики гарні. Добре, їдемо додому, Вікусь. Бо дощик падає, ще нині такий день. Такий нині сьогодні день дощ ляє. Дощ ляє такий, що ну, дощ валить. Ой, ще Вікуся такий день нині, що такий дощ падає.